Знову ж таки, перше завдання ціною за кошт України, друге завдання за кошт України, зараз третє завдання. І знову ж таки за кошт України. Я бачу два сценарії. Один, який зараз нам нав'язується, і другий, який, знову ж таки, якщо Україна скаже своє ні, зробить диво, який можливий другий сценарій. Перший, який зараз реалізовується. Скажу неприємну річ, таки нав'яжуть нам замороження, не припинення війни, замороження війни по лінії фронту.
Угу.
Для чого? Не для того, щоб принизити Україну, не для того, щоб врятувати Росію. Вибачте, американцям потрібні не сточені російські війська, які мають таки доїхати до Берліна. Щоб потім приїхав дядечко Сем, відправив GI, американських солдат, які врятують, вже втретє врятують європейську цивілізацію від варварів і дикунів.
Тобто не локальну війну вони готові вигравати своїми силами, так? А глобальну війну допомагають.
Да, це от глобальна війна. І звертаю вашу увагу, глобальна війна знову за наш з вами кошт. Тобто заморожування війни, російські танки йдуть там на Вільнюс, на Варшаву і на Берлін. Поки в Німеччину російські танки не заїдуть, не почухаються, так і будуть, не будуть переводити економіки на рейки військового стану. Оце світова війна, яка зараз нам пропонується.